Друзі, ми щойно спільно мали таку чудову можливість бути на... Це була третя прем'єрна вистава, третій показ. Це неймовірні актори драмтеатру Кобилянської. Окей, і Чернівецької філармонії. І, звісно, без вас це б не звучало. Тільки через оплески, це ваші подихи, ваші серця, які нам дають мотивацію. І ми спільно, єдине, що можемо, це дякувати тим нашим хлопцям і дівчатам, які зараз на передовій, а це так само працівники нашого театру, і актори, і не тільки, які боронять і дають можливість не дрейфувати нашому театру, а розвиватися.
Простір, в якому відбулася прем'єра вистави «Фаустпатрон». І, до речі, у нас вже в кадрі блогер-конкурент Іван Бутняк, який нас так само зафільмував. Зафільмував, але говоримо ми на майданчику театральної риболовлі в просторі, абсолютно новому камерному просторі Чернівецького театру Ольги Кобилянської. Вітаю в цьому просторі.
Вітаю.
Як він з'явився? Чому він з'явився? І для кого він з'явився?
Про цей простір мова йшла давно, тому що в театрі, власне, в основному приміщенні, в основній будівлі немає додаткової такої локації, яку можна повноцінно використовувати навіть для репетицій і тим паче для показів вистав, тобто запрошувати глядача. Тому що все будівля стара і все підлаштовано під функціонування основної сцени. І якщо ми щось робимо паралельно чи в фоє театру, чи на третьому поверсі в буфеті, на майданчику, воно все одно конфліктує з тим, що відбувається на сцені. І того мова йшла про те, що тут, а це є майстерня театру, і ця будівля також має свою історію, вона збудована спеціально для потреб театру як майстерня, для виготовлення масштабних сегментів декорацій. Ми вирішили облаштувати саме цей простір і цей історичний лофт, який вже тут є, ми його не руйнували, ми його не зафарбовували, ми залишили його як родзинкою цього. І більше того, ми тут будемо продовжувати якісь роботи по виготовленні тих же декорацій. Тут все максимально мобільне, тут все можна досить швидко зібрати, звільнити майданчик, там, простелити плівку і зробити якісь малярські роботи.
Тобто ранком майстерня, ввечері сцена, тому майстерня сцена.
Так.
Треба було для нової локації в Чернівцях відкриватися, і відкривалися не готовою виставою, а спеціально під неї створеною. Що це, який задум і які перші враження від глядача?
Цей простір має свою особливість. Це в першу чергу панорамне вікно. І сама локація, вона вже викликала інтерес, ну, як мінімум, в чернівчан, і в тих театралів, які ходять на всі вистави з репертуару театру, на гастрольні вистави, і ті, хто не ходить до театру, а вони були в якомусь такому очікуванні чогось альтернативного там, до якогось академічного уявлення про те, що є театр. І тому ми вирішили, щоб цей унікальний простір відкрився саме унікальним проєктом. І вже під це я створив драматургію «Фаустпатрон», і розуміючи конкретно, хто гратиме, як будуватиметься мізансцена, як ми будемо використовувати простір. З свого боку, це нам потім пожвавило репетиційний процес, бо не мінімізувало якийсь пошук, ми вже розуміли, що ми робимо, і тим паче, що ми це робили паралельно з ремонтами. Тут в прямому буквальному значенні поруч працював перфоратор, а актори репетирували. Поруч в повітрі ще був запах фарб, лаків, так все заважало, але артисти співали. І ті речі, які ми хотіли, саме акцент на унікальність, і мені здається, ми досягли того, що Є ті відгуки від наших глядачів, а ми вже здійснили 3 прем'єрні покази, які саме апелюють до того, що це щось водночас неочікуване для нас, як втілення, в яке не відповідає тим же їхнім стандартним уявленням про те, що робить наш Чернівецький драмтеатр. І в той же час це їм закрило ось той запит, воно було сподіваним, те, що довго очікували чогось іншого. І оскільки в Чернівцях, а місто немале, немає театру з камерною сценою, якогось альтернативного до нашого театру, того ми вирішили не чекати конкуренції, а взяти цю нішу на себе. І зараз вже ми бачимо, що якби ті маячки, на які ми позначили успішність проєкту, вони спрацювали. В нас попереду ще 7 показів, і ми акцентували на тому, що ми граємо виставу тільки в квітні 10 показів, а надалі вже вистави не буде, тобто це не є репертуарна постановка, це для того, щоб це місце зажило сенсами так само, і щоб стежка втопталася, а далі у нас ще багато господарських робіт, тому що хочеться цю локацію ще зовні оформити, щоб вона була привабливою, щоб у нас був громадський простір перед приміщенням, і щоб і туристи, навіть ті, хто не планували прийти на виставу, і чернівчани, вони це сприймали як мистецьку локацію. Тому ми акцентуємо, що тут будуть не тільки вистави, наші чи гастрольні, а будуть інші заходи, дотичні до теми театру.
Тобто люди, які збирають золотих рибок театральних вистав, вони мають досить обмежений час, щоб вловити Фауст Патрона. І це абсолютно не гастрольна, не фестивальна робота. І, ну, тобто, хто не втрапив 10 вистав цього показу, ну, можете кусати лікті.
В цьому також є унікальність, ну, як для нашого театру, для нашого досвіду, і поки що воно якраз складається так, як ми передбачали.
Інструменти маркетингу заплановані чи не заплановані, але в стінах Чернівецького театру Кобилянської. Limited Edition, обмежена пропозиція на театральну виставу в новому унікальному просторі.
Цей простір буде привабливим для режисерів з їх задумами, з тих, хто живуть і працюють в Чернівцях, чи ті, хто можуть приїхати і тут реалізувати щось спеціально з урахуванням цього панорамного вікна. Чи це можуть бути гастролі, чи що це, які, щось вже є в планах, чи можуть в коментарях, чи прямо директору в месенджер писати свої пропозиції митці.
Ну, оскільки ми останні 3 місяці активно займалися саме ремонтними роботами і створенням проєкту «Фаустпатрон», то і оскільки весь квітень буде цьому присвячений, ми зараз будемо активно напрацьовувати це. І на травень вже ми готуємо ще одну прем'єру на цьому майданчику від нашого театру. І так само ми відкриті до театрів, які потребують ось такого унікального простору, яким не потрібна велика сцена, а я знаю, що такі театри більш мобільні, вони зараз, тим паче в умовах війни, можуть більш якісніше зреагувати, тобто для того, щоб здійснити гастролі, щоби Чернівці долучалися до театрального простору України і наші глядачі так само мали можливість бачити ті унікальні проєкти, саме які роблять невеликі колективи, або які роблять театри як маленькі, такі камерні. Воно в Чернівцях має запит.
Побажання для чернівчан і для українського взагалі театрального простору.
Сцена-майстерня драмтеатру Кобилянської – це... Я не можу собі повністю уявити, як воно сприймається зовні, але для нас всередині, для колективу театру це історичний крок. Тобто ще вчора в нас не було такого майданчику, сьогодні він є. Тут ще величезний простір для вдосконалення і технічного, і наповнення сенсами, але нам хочеться, щоб, по-перше, ті наші колеги з інших театрів України знали про цей майданчик, щоб вони, справді зверталися, телефонували чи писали, чи якщо вони складають свій гастрольний тур, то враховували Чернівці як локацію, яка може запропонувати такий майданчик, і знали, що ми тут уже Почали збирати тих глядачів, які розуміють і ціну, і цінність саме унікального крафтового театрального продукту. І того ми хочемо і хвалитися про це. І в ту ж мить ми розуміємо, що ми не можемо напрацювати швидко репертуар для сцени майстерні, і тому ми максимально, принаймні перших 2 роки, будемо відкриті для діалогу з іншими колективами, з митцями, щоб тут можна було переглядати. Я наголошую, що не тільки вистави, це можуть бути якісь івенти за... Ну, звичайно, хочеться, щоб це було дотично до театрального мистецтва, щоб це були читання, перформативні. Тим паче, що ми цей рік акцентуємо увагу сцени майстерні саме на знайомстві з сучасною українською драматургією. Тому що велика основна сцена театру – це не завжди ти можеш так швидко, мобільно взяти і опрацювати якийсь новий матеріал з актуальними темами, з сміливими, провокативними темами. А тут ми в цьому і вбачаємо один з плюсів цього майданчика. Тому, так як і в нас от зараз, вчора ми тільки слухали лекцію від Сергія Винниченка про камерний театр і не тільки. В нас запланована на найближчий тиждень презентація книги про театральну діяльність в колаборації з видавництвом. І так надалі ми формуватимемо ще цей простір, щоб глядач, в першу чергу, звичайно, чернівецький, але й не тільки, щоб вони звикали, що тут відбувається щось постійно. І воно має якусь свою просвітницьку мету, щоб це був діалог з глядачами, щоб ми спільно розвивали смаки один одного і були максимально розвернуті в те, що ми собі уявляємо сучасний театр.
Місце зустрічі з крафтовим театральним продуктом за адресою місто Чернівці,
Вулиця Лесі Українки, будинок 9. Це саме серце старого міста.
сцена-майстерня в серці старого міста. Дякую і гарної долі цьому сценічному майданчику з його унікальними родзинками.
До зустрічі!